Старий добрий магнітофон. Пісня про надприродну любов до речей. Ага. Фетишисти, беріть свої улюблені забавки і підтягуйтесь до нас. Магнітофон в розетку вмикаю, касетку в нього вставляю і під музончик свій реально ковбаситись починаю. Нехай нюхає бринзу кожен, хто CD-плеєр має. В нас тут реально олдскул і нас ніц не грає. Файних кобіт чіпляю і пацанів своїх збираю. Скоренько їсти готую, когось за поле відправляю від рівня децибел. Кожен сусід прозріває, всім, хто не хоче з нами тусуватись, дах позриває. Пацани попідтягувались, позбирались кобіти. Все готово, всі присутні, починаємо гудіти. Магнітофон виконує свої обов'язки на 100%. Галицько-волинський реп ковбасить так, не треба абсенту. Вмикай хіп-хоп відеокліп, а там як в мене магнітофон. Кобіти ведуться на таке, кобіти пісять кип'ятком. Роздупляється, що я реальний пацанчик, а не якась там діч. Я вже маю гарантовано довгу і гарячу ніч. Старий добрий магнітофон.
Не продам за мільйон, не віддам тебе ніколи ні за що і нікому.
Старий добрий магнітофон.
Не продам за мільйон, не віддам тебе ніколи ні за що і нікому.
А знаєш, чого я ніколи не продам свій магнітофон? Тому що через років 20 він буде раритетом, класикою, і буде коштувати в 10 разів більш, ніж зараз. Але я й тоді його не продам. Знаєш чого? Бо через років 40 він взагалі буде антикваріатом. Але я не буду варіатом і не буду його заганяти. Я ж не бовдур, щоб спогади за гроші віддавати. Я буду слухати на ньому касети. І хоч касет тоді вже давним-давно не буде, кого то хвилює. Головне, що у мене буде мій старий, добрий магнітофон.